Це роздягальня. Тобто сюди заходять люди, в першу чергу переодягаються, вдягають плавки, шапочки, очки, як- якщо в когось є.
Директор управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму Олексій Дьомін показує вхід до жіночої роздягальні в басейні «Дельфін» у Славутичі. Басейн зачинили на ремонт у дві тисячі вісімнадцятому році.
Місто чекало відкриття басейну ще до березня двадцять другого року, проте повномасштабне вторгнення трошки поламало плани міста. В цьому приміщенні зробили дуже значний ремонт, це утеплення приміщення, повністю автономна система вентиляції. Ця система вентиляції, вона регулює температуру, тобто я можу від вісімнадцяти до двадцяти шести з половиною градусів регулювати температуру приміщення і вологість.
За словами Олексія Дьоміна, тепер тут стоїть сучасна система фільтрації води.
Там спеціальні фільтри піщані, кварц використовується для фільтрації води, гіпохлорит, який чистить воду, тобто ми не використовуємо хлор. Цей гіпохлорит, він буде досить безпечний, навіть можна з відкритими очима плавати. Іонна система, яка іонізує, іонізує воду, пе аш, автоматична система вирівнює.
Басейн облаштували так, щоб ним могли користуватися люди з інвалідністю, каже міський голова Юрій Фомічев.
Людина на кріслі колісному може до чаші доїхати. Нам не вистачає підйомника, який пускає в чашу, а, бо є і необхідність в цьому. В нас були умовні спонсори до вторгнення, які нам обіцяли допомогти з цим. Зараз ми шукаємо нових.
За словами міського голови, у приміщенні басейну провели як внутрішні, так і зовнішні роботи. Перекрили дах, замінили фасад та вікна, відремонтували чаші.
Додатково до того, що було в тому старому басейні, з'явилися ще, е, такі елементи оздоровлення, сімейні, е, локації. Це дві сауни, це турецька баня, хамам, це душ Шарко, це циркуляційний душ, е, зони для масажу. І з'явилася дитяча кімната і кав'ярня на першому поверсі.
Юрій Фомічев говорить, гроші на ремонт виділили з державного, обласного та місцевого бюджетів. Додаткове фінансування надійшло завдяки соціальним внескам від будівництва централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива в зоні відчуження.
Загальна сума більше сорока трьох мільйонів, е, в грошах там, двадцятого року. Укриття тут знаходиться на відстані, е, сімдесят метрів. Е, це укриття однієї з шкіл, це протирадіаційне укриття.
У день відкриття у басейні провели тренування вихованці місцевої дитячої спортивної школи, а також дефлімпійці з Чернігова, які їздять до Славутича на тренування.
Ми живемо, мешкаємо у місті Чернігові, і ми е, команда Чернігова. Але е, басейн не працює з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому ми їздимо тренуватися щоденно то в Бровари, а наразі їздимо у місто Славутич. Для дітей це чудовий басейн. Для спортсменів ПРО, вже чемпіонів світу, я б ще додав би стартові тумбочки спеціальні, це о, затверджені Федерацією ФІНА.
Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.